От така от у нас сьогодні покупочка. М Т З вісімдесят з куном. Приїхали, зараз будемо грузити на евакуатор і забирати додому. Дальше вам покажу, що як. Може, знімемо. Так, загружаємо. Не пішов. Да, проблема з загрузкою, надо задки загрузити. А він не хоче. Зараз будемо щось пробувати. От такий евакуатор, кому надо. Кобиляки. Номер есть. Ось ще тут така сівалочка продається. John Deere сім двісті. Е, вакуумна шістнадцятирядна. І от така сівалочка семитисячна John Deere. Може, кому надо, пишіть, ціну напишем. Хто займається, в отличном состоянии.
Також продається плуг семикон корпусний. Тоже, в принципі, все в хорошому вроде состоянии. По цінам будете писати, запитувати. По сівалкам я напишу в описі. Тоже плуг продається. Так. А це що в нас?
Ну тут більше доварне, тут.
Д П Е три вісім. Так. Ось така штуковина, не знаю, як правильно називається, восьмиметрова. Тоже продається. Так. Що тут ще в нас продається? І плуги. Отакі плуги теж продаються. Так, і от така. Все, дивіться, хто розбирається, кому що надо, пишіть. Дам контакти, напишу ціну, будете з хазяїном зв'язуватися і запитувати, що є, скільки коштує.
Я питаю, питаю.
Все, трактор загрузили, все погрузили, будемо видвигатися додому. Їдемо. Потім зніму вже вам, як будемо там розгружатися. Легенький обзорчик засніму. Ну що, привезли вже трактор. Зараз будемо вигружати. Вже стемніло, холодно, з поля дує. От такого купили апарата. Не знаю, будемо, звісно, ще робити його, до ума приводить. Ну, в принципі, заводиться, їде, все працює, а там буде видно. Ми й купляли його з розчотом, що будемо робити капот, крила нові, ковш треба теж підлампічити. Оце така покупочка.
А, підкладки не поставили. Забули підкладки поставити. А поставили. Все, дракон на місці. Ну, оставляємо ми його не вдома, поставлю його в кума, він його повністю зробить. І потім ми його заберемо до себе в роботу. Все. Кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми будемо обдивлятися, кататися. В следующем видео сниму полностью обзор, що по трактору, яке состояние, що буде робитися, що треба робити. В общем, я ж кажу, підписуйтесь на канал, буде інтересно. Все, всім до побачення.